На капоті мого авто була наклеєна плівка, що попередній власник це робив, а через 5-6 років весь капот покрився таким павутинням, це тріщини, могло здаватися, що це фарба тріснула на капоті, але ні, це так веде себе плівка. Отже, я спробував її демонтувати і вирішив записати ролик, як це відносно просто зробити власноруч. Ми будемо знімати плівку будівельним феном. Якщо б плівка була б не така стара, вона б мала цільну структуру, не пошкоджену і знімалася так, відтягувалась і знімалась би великими шарами. А так ось бачите маленькі шматочки, і це ще в тому місці, де я вже підігрів феном. А в інших містах неможливо нормально підтягнути її. Більш того, коли підтягаєш плівочку таку застиглу, застарілу на поверхні, то можна пошкодити лакофарбове покриття, тому краще це зробити саме будівельним феном. Ще показую детально, в мене ось така діляночка під підозрою, що там саме лакофарбувальне покриття знешкоджене. Ну, сьогодні я вважаю, що це побачимо. В інших місцях таких нема проблем. Перевіряємо, щоб температура була не зависока, щоб не перепалити фарбу, це найважливіший момент. Тобто наше завдання – це розігріти оцю плівочку для того, щоб її піддіти. Приблизно на відстані 10 см я тримаю це, а шматочки не сильно тягну. Тоді, бачите, шар стає більш-менш рівний і вона не відривається. Ця плівочка. Ну, а ті, що відриваються шматочки, до відерця зі сміттям. Оця діляночка не піддається. Ми додамо до неї знежирювач. Всі шматочки мають бути делікатними, щоб не царапати зайву поверхню.
Є такі ділянки, які будуть не піддаватись. Ось, наприклад, от так от я роблю, вже нагрів, нічого не вдається. Тоді я підвищую потужність фену, ну от в Дніпроемі це друга. Та тримаю. Тримаю деякий час на відстані пару сантиметрів. І ось так плівочка починає загортатись. Все одно дуже процес кропітливий, потребує уважності та терпіння. Сьогодні вже другий день, як я демонтую плівочку з мого авто. Спочатку мені здалося, що я за день це все зможу зробити, але ні. Процес кропітливий, як я казав раніше, і не швидкий. Не орієнтуйтесь, що це можна буде швидко зробити. Також все залежить від якості самої плівочки, від її стану, скільки вона простояла, як потріскалась, як в мене. Але якщо ви побачили, що плівочка починає тільки тріскатись на вашому капоті, треба якнайшвидше її демонтувати, тому що в місцях тріщин виникає ушкодження лакофарбової поверхні. В мене є такі ділянки, на жаль, де це проявилось. Головне, якщо все ж таки вирішите робити це власноруч, запасіться терпінням, робіть все поступово, це стосується і роботи з феном. Не вмикайте одразу максимальну потужність, дивіться на реакцію фарби, лаку на вашому авто, тому що це завжди індивідуальна історія. Обов'язково захищайте ваші руки рукавицями бажано, для того, щоб не опалити собі пальці, коли будете демонтувати плівочку, піддівати її. Я думаю, ви звернули увагу, що зараз я роблю демонтаж плівочки за допомогою кухонної губки. Ви можете сказати, вона ж тобі все пошкрябає. На жаль, цей капот після демонтажу плівочки поїде до майстра та буде перефарбовуватись, тому що тут є діляночки. Коли я демонтував плівочку, то знайшов ділянки, де були вибоїни, просто нема фарби, замальована. Таким чином діють перекупи, тому коли бачите на капоті авто плівочку, подивіться уважно, це може приховувати сліди ось таких дефектів та ушкоджень лакофарбового покриття.
Фух, ну що ж, основний шар демонтував. Тепер залишається лише все начисто відмити, знежирити, відмити від клейової основи. О, ну що ж, основний шар плівки демонтував, залишилось лише відмити від клейової. Теж завдання таке нешвидке. Ось повністю клій скрізь. Ось ця діляночка мита, а ця ще ні.